Саш, його пити треба, а не роздивлятись.
Я читаю задачу.
Ти ж гуманітарій, толку, що ти читаєш.
Це правда.
Привіт, друзі! Новий випуск Експлейнер. Якщо ви цінуєте нашу роботу, то, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал самі, поставте подвійний дзвіночок. Тоді приходять сповіщення про вихід нового відео на каналі, і буде вам щастя. У 2025 році Сполучені Штати переживають нову хвилю політичних змін після повернення Дональда Трампа до Білого дому. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як це все переживають американські зірки та науковці. Така от тема. Другий термін президентський, який розпочався 20 січня, викликав, ну, значний резонанс не лише серед американців, але й у світовій спільноті. Одним з несподіваних наслідків стала хвиля еміграції, яку спостерігають серед відомих зірок шоу-бізнесу, акторів, музикантів, а також науковців. Чому ці люди вирішили покинути Сполучені Штати і як політика США впливає на їхнє рішення, в цьому випуску. Після перемоги Трампа на виборах у листопаді 2024 року багато американців почали переглядати свої плани на майбутнє. Політична риторика Трампа, його обіцянки масових депортацій, запровадження високих тарифів і скасування деяких соціальних програм викликали занепокоєння в різних верствах населення. Зокрема, його політика щодо міграції, кліматичних угод і обмеження прав певних груп населення стали тригером для тих, хто відчуває себе некомфортно в новій реальності. За даними Британського міністерства внутрішніх справ, у 2024 році кількість заявок на отримання виду на проживання в Великій Британії від громадян Сполучених Штатів зросла на 26% в порівнянні з попереднім роком, досягнувши рекордних 6100 заявок за останні 20 років. Популярними напрямками для переїзду стали також Іспанія, Італія, Нідерланди та Канада. Але що саме штовхає зірок і науковців до такого кроку? Якщо говорити про Голлівуд, то знаменитості завжди, знаєте, були чутливими до політичних змін. 25-й рік не став винятком. Після інавгурації Трампа низка відомих акторів, режисерів, телеведучих почала активно висловлювати свої невдоволення, дехто пішов далі і вирішив покинути країну. Еллен Дедженерес і Порша де Росі, відома телеведуча та її дружина, приїхали до Великої Британії, придбавши нерухомість в Лондоні. Їхнє рішення пов'язують із незгодою з політикою Трампа щодо ЛГБТ-спільноти та загальним політичним кліматом в США. Раян Гослінг та Ева Мендес. Ця зіркова пара також обрала Лондон як нове місце для проживання. За даними ЗМІ, вони прагнули забезпечити своїм дітям більш спокійне середовище подалі від політичної напруги. Том Форд, відомий дизайнер та режисер, також приєднався до тих, хто обрав Велику Британію, посилаючись на бажання уникнути нестабільності в Америці. Ці переїзди не лише символічні. Зірки, які публічно виступали проти Трампа під час передвиборчої його кампанії, відчувають тиск з боку його прихильників, також побоюються, що нова адміністрація може ускладнити їх професійне життя. Наприклад, деякі актори висловлюють занепокоєння щодо можливого посилення цензури в кіноіндустрії чи обмеження фінансування проєктів, які не відповідають консервативним поглядам. Не менш тривожною є ситуація з американськими науковцями. США довгий час залишалися магнітом для вчених завдяки потужній інфраструктурі, фінансуванню досліджень і свободі академічного самовираження. Проте у 2025 році багато дослідників почали шукати можливості за кордоном. Кліматичні дослідження. Після того, як Трамп оголосив про вихід США з Паризької кліматичної угоди вдруге, багато вчених, які працюють в сфері екології та зміни клімату, почали відчувати брак підтримки. Деякі з них переїздять до Європи, де Європейський Союз активно фінансує зелені технології. Технологічний сектор. Політика Трампа щодо обмеження імміграції та посилення контролю за іноземними студентами ускладнює залучення талантів до американських університетів і лабораторій. Наприклад, у Кремнієвій долині спостерігається відтік спеціалістів зі штучного інтелекту до Канади та Сингапуру. Медичні науки. Нові обмеження на фінансування досліджень, пов'язаних з репродуктивними правами чи гендерними питаннями, змушують деяких медичних дослідників шукати можливості в країнах із більш ліберальним законодавством, таких, наприклад, як Швеція чи Австралія. Один із прикладів – професорка Стенфордського університету, яка спеціалізується на зміні клімату, нещодавно оголосила про переїзд до Нідерландів, посилаючись просто на неможливість працювати в умовах, коли наука піддається політичному тиску. Кінець цитати. Такі історії стають дедалі частішими. Відомий багатьом українцям історик США Тімоті Снайдер, який займається тематикою Східної Європи, та його колеги Марсі Шор і Джейсон Стенлі покидають Єльський університет і переїздять до Канади. На тлі політичної ситуації в Штатах вони проводять паралелі між фашистськими режимами, які вони вивчали, і нинішньою адміністрацією Трампа. А я хотів на початку сказати і не сказав.
А Снайдер сказав. Ось кілька ключових аспектів, які впливають на рішення зірок і науковців залишити США. Міграційна політика. А Трамп підписав низку указів, спрямованих на посилення контролю за кордонами і депортацію нелегальних мігрантів. Хоча це не стосується зірок і вчених напряму, багато хто сприймає ці дії як сигнал про загальну нетерпимість до інакшості. Економічні зміни, запровадження високих імпортних мит від 10 до 50% може призвести до зростання цін і економічної нестабільності, що турбує заможних американців, сподіваюся, і незаможних також, включно з зірками. Соціальний клімат, повернення до консервативних цінностей, які просуває Трамп, зокрема щодо гендерної політики та прав меншин, створює напругу в ліберальних колах, до яких належить багато зірок та знаменитостей, вчених і всіх решти. Медіа та свобода слова. Деякі зірки побоюються, що їхня публічна критика адміністрації може призвести до переслідувань чи втрати контрактів, особливо в умовах, коли Трамп активно використовує соціальні мережі для боротьби з опонентами. Отже, куди їдуть зірки, науковці, як це впливає на США? Популярні напрямки для еміграції включають, ну, Велику Британію, багато прикладів навів. Лондон став магнітом для зірок завдяки культурній схожості та розвиненій індустрії розваг. Нерухомість у престижних районах, таких як Кенсінгтон чи Ноттінг-Хілл, скуповуються американцями. Канада. Близькість до США та ліберальна політика роблять Канаду привабливою для науковців і творчих людей. Європейські країни, Іспанія, Італія та Нідерланди залучають тих, хто шукає комфортний клімат і прогресивне суспільство. Ну і ви можете мене запитати: "Саня, що ти пишеш випуск про зірок, у них є грошики, вони якось вирішать свої питання", але що я хочу зауважити, що хвиля еміграції може мати довгострокові наслідки для Сполучених Штатів. Втрата зірок, по-перше, послаблює культурний вплив Голлівуду, а відтік науковців загрожує інноваційному потенціалу країни. Наприклад, від'їзд спеціалістів із Кремнієвої долини може підірвати позиції США в гонці за технологічне лідерство з Китаєм. Ну а по-друге, еміграція зірок і науковців — це не просто реакція на політичні зміни, а відображення глибшого розколу в американському суспільстві. Для багатьох із них переїзд — це спосіб захистити свої цінності, кар'єру чи спокій. Проте, чи стане цей тренд масовим, залежить від того, як розвиватиметься політика Трампа в найближчі роки. Поки що ми бачимо лише початок, але очевидно одне: Америка втрачає частину свого блиску, коли її найяскравіші зірки та найрозумніші уми шукають себе за кордоном. Чи зможе країна повернути їх назад? Це питання залишається відкритим.
З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарувань.
З пунктів А і Б, відстань між якими 320 км, вирушили одночасно мотоцикліст і автомобіліст. Швидкість автомобіля 52 км на годину, а мотоцикла 40. Яка відстань буде між ними через 2 години? Душеній.